О, дивіться, яку я посилочку отримав. Ставлю її в машину і їду кудись. Починаємо нашу пригоду. Їдемо на риболовлю?
Їдемо.
Що в тебе є?
Рушниця.
А насправді?
Кобра.
Кобра?
Та.
Став. Так, всі наші речі, які ми ще добираємо. І далі ми їдемо. А тут наша стіна кубків. Частина з них, точніше. Бачите, скільки? Щоб ви розуміли, як ми запакувалися. Покажи, як ми запакувалися, Марчику. Ти є там взагалі?
Є.
В тебе місце ще є?
Є.
Добре. Речей, як бачите, в нас дуже багато. Ми їдемо на озеро, а в стороні озера ось така гроза. Сподіваюсь, вона нас не зачепить. А якщо зачепить, то не страшно.
Мені зробили ходок такий.
Всім привіт! І я на рибалці. І я на рибалці не сам, а нас сьогодні двоє, та?
Так.
От, будемо сьогодні рибалити. У нас не змагання, у нас такий звичайний відпочинок сімейний. І попробуємо зловити рибку. Будемо показувати, що в нас і як буде. Ми на Трофейній долині. Це дуже близько до Львова, дуже зручно собі відпочити, порибалити, побачити рибу, дитині показати, щось повчити, правда?
Так.
От, у нас ще потім друзі під'їдуть. І ми будемо до завтра. Одну добу. Хоча це і відпочинкова рибалка, але щось цікаве, корисне спробую вам показати і певні експерименти провести, і чогось навчитися, і, можливо, навчитися вас. А ви підписуйтеся. Зараз ми трошки розкладемося і розкажемо, що в нас буде за розіграш. І для того, щоб прийняти участь, треба підписатися, поставити коментар і лайкнути це відео. Все, погнали, бо часу мало, вже третя година, а ми тільки на озеро приїхали.
Тато розкладає парадку. І ми цю парадку ставимо перший раз. Як ви бачите, тут буде розкладачки і все всякої свяченої. Як ви бачите, в нас 14 сектор. Давайте подивимося, як всередині. Тут така ніби військова хата.
Чому військова?
Тут так всередині.
Намет стоїть. Перший раз його ставив, 10 хвилин приблизно. Достатньо швидко, я вважаю. І він дуже великий. Я не знаю, чи ви його бачили, але він дуже великий.
А розіграємо ми сьогодні всі види рідкого бойлу, які є в нас в наявності. Для цього потрібно підписатися на канал, лайкнути відео та написати будь-який коментар, і ви берете участь в розіграші. Так, ну що, вудочки закинув, але це так, чисто швидко, щоб просто ловилося і вже було цікавіше ось тут. А зараз почну щось робити. Принесу корм, почну його готувати, трошки покажу, розкажу, в чому задум і взагалі. Говорив з хлопцями по озері, як бачите, практично кожний сектор зайнятий, що з одної сторони, що з другої, то по озеру всі кажуть, що риба дуже неактивна, взагалі не клює. Десь там одна була, ще десь там одна, а так то риба абсолютно неактивна. Може, то й не дивно, тому що дуже гаряче, парить, збирається на грозу. Бачите, яке отам то все небо, це йде сюди гроза. Лити буде, напевно, як має бути, але зато стане трошки прохолодніше і може клюватиме. А ми тим часом продовжуємо щось корисного робити. Ну, кожен має свою роботу, як ви розумієте. Хтось готується рибу ловити, хтось гарно проводить час, правда? От, тому поїхали. У мене зовсім не було часу їхати в офіс і забирати корм, тому я зайшов на сайт CharBait і зробив замовлення, все, що мені треба для цієї сесії. І приїхала отака коробка на нову пошту зразу. Я її забрав. Давайте разом глянемо, що я замовив.
А ти замовив салат?
Я замовив намет. А, ні, це картон просто. Знімаєш?
Та я знімаю.
Добре.
<gasps> Мої кульки.
Дивіться. Я замовив повідки готові. Я замовив готові повідки, тому що нема часу в'язати. Я замовив готові стійки, ось такі. Знов таки, нема часу за одну добу їх робити. Насадки ось такі в мене закінчилися. Ще повідки. Ось такі розчинні бойли, тигровий горіх. 2 кіло. Ну ти не знімаєш, ти не дивишся на телефон. Ти знімаєш, я показую. Ось такі я замовив. Ось такий плед. Трошки їх залиємо, щоб смачно було з селом. Тигровий горіх, але я поки що не знаю, коли я буду його варити. Рідкий бойл, теж залити. Таке. І основне, з чого я зараз почну, що, на мій погляд, найшвидше дасть результат в таку спеку, це я ось таке буду варити.
Зараз.
А ось це... А, це теж розчинні.
Ставимо варитися, може ми ще до дощу зваримо.
І трошки заклюємо. Тато, так нормально? Тато.
Так.
Давайте подивимося, що тато робить. Бачите?
Тато буде кашу варити.
Тато, дивись, кого я побачив.
Ко?
Руських стрибунців.
Ага. А ти було добре, якби ти відійшов звідти трошки.
А чого вони стрибають?
Так, в мене підсилення в команді. Потім познайомимо вас, трошки більше покажемо. А наразі ставимо табір, продовжуємо щось робити.
Я себе не бачу.
А рибка не клює взагалі. Ні в кого. Скільки ми тут вже є, 2 години не бачили жодного клювання. Потім кидаєш ту дугу. Пробувати її теж комусь давати, якщо типу працює. І ну, чуть-чуть по чуть-чуть, от зараз будемо теж пробувати.
Я боюсь.
Немало, але не буде. Ні, не буде дощу, я думаю. Поки ми чекаємо рибу, тут кобрять люди. Почався легенький дощик, і там в якомусь секторі клюнув амур. Чекаємо нашу рибу. Поки риби немає, йдемо їсти. Дощ пройшов і вийшла веселка. Це, напевно, натяк, на що зараз буде клювати риба. А тим часом чекаємо клювання.
Риба!
О, це риба клює.
Данилко! Данилко!
Риба, риба там, тут є подумай.
Данилко, риба клює! Данилко! Данилко, риба клює! Данилко, риба клює, зараз буду витягувати, ходи.
Я не встиг взутися.
Маленька мотузка.
Класно клювало, правда?
А де та риба?
А вона там.
Та ще далеко, Данилко, ще відійди, ще відійди, не заважай.
Всі збожеволіли, коли риба.
Її треба довго тягнути.
Її треба акуратно тягнути, щоб її не обірвати. Бачите, тут може прокручувати, коли вона дуже сильно тисне.
А де риба?
Я дозволяю їй втікати трошки.
А де риба? Далеко. Тут до мами.
Мама є, але тобі треба взутися.
До мами.
Так, але почекайте, я скажу, що коли вона ще там дуже далеко, Маркусь.
А що?
Де мама?
Зараз я її дістану.
Тато, тато, я був.
Але це займає трохи часу. Ти опусти його в воду, ти не піднімай.
Тато, а чого?
Все, пробуємо заводити. Давай, пробуємо брати.
Три.
Все, бери її.
Сміш.
Все, не піднімай, не піднімай ще.
Дивись, ого, Маркіянчик, що, підніме її?
Її піднімати не треба, бо воно трісне.
Так. Де рибка лика?
Її треба отако брати.
Де рибка лика?
Угу. Зараз подивимося, зараз її в ванну зачеку. О, яка рибина! Нічого собі!
Я думаю, Да, я думаю, де сімка.
Ні, кілограм 5,5. Ну, може 6.
Синя.
Ой, бо ми всі наїлися, ні? О, все. Ти тримаєш сам. Посміхайся. Оу, все.
Важка дуже.
Нічого, де мої руки, молодець. Все, давай, готовий?
Ось рибка.
Ніби вона трошки здалася.
Та ось рибка.
Пливи, рибка, пливи, пливи, Марчик тебе зараз забере.
Та ось рибка. Та ось рибка.
Пробуй забирати.
І отакої я сьогодні.
Молодець, все, давай. Далі мені. Все,
Тата, а маршмеллоу?
А маршмеллоу не клюнув.
Стоп, давайте я сам.
Дивіться, було дві риби зразу. Ще одна дуже маленька.
Це, напевно, сімка, певно.
Так, то сімка точно.
Ой, я зачепився в вудочку.
Вважай. Ось така рибка ще зловилася.
Рибку.
Все, відпускаємо і ловимо далі.
Вона вже. І ще.
Так, що ми маємо? Скільки ми вже маємо рибок, Марчику?
Дві.
Дві риби. Ми зловили їх обидві з очерету, з дальньої дистанції. Обидві після того.
Сімка і
Так. І шістка. І шістка.
та, і шістка.
Ось, і ми зловили їх після того, коли дали по кілька спомбів корму легенького. Але ми ще маємо корм важчий на вечір, правильно?
Та, і я закидав
Бойлики коброю.
та, щоб риба ну, кобою, щоб риба поклювала.
Так. Так.
І я ще не дозакинув, і вона клюнула, сімка клюнула.
Так. Все правильно Марчик каже. Ось. Зараз вже вечір, але треба ще підгодувати вашим кормом. Дамо пилячий бойл, тигровий горіх, кукурудза і трошки пелету. І залиємо це все CSL, тигровий горіх і рідким бойлом тигровий горіх.
А я йду продовжувати закидати.
Песю, маєш щось сказати нам? Песю, скажеш щось? Нічого пес не каже, пес позіхає. Вечірній корм. Даємо ось такі бойлики розчинні, тигровий горіх, кукурудза, трошки пелету, десь пів кілограма середньої фракції. Заливаємо все CSL, тигровий кукурудза і рідким бойлом тигровий кукурудза. І виходить ось така суміш. Небагато, тому що небагато, бо всі кажуть, що риба не дуже активна, але трошки на середину дамо, щоб подивитися, чи буде вночі відгук. Минулого разу, коли я так зробив, вночі був непоганий відгук. Все, зараз все це настоїться і полетить отуда, десь от сюди приблизно.
Так, я тут, дивись, я тут.
Вважай, бо я буду викидати, всі тут не рухайся. Не рухайся, не рухайся, не рухайся.
Риба кличе. Каже, маршмеллоу дайте.
Так, це сміття.
Традиційно дуже гарний захід сонця на Трофейній долині. От краса.
Іде. Я їм скажу, гаразд.
Чекаємо, коли клюне рибка. Поки що вона не клює. Ну як не клює? Дві рибки я зловив, то не дуже багато, але і не дуже мало. Нормально. Ще покажу звідти нашу хату велику. Дивіться, скільки там місця. Доброго ранку. Ніч була дуже спокійна. Риба не клювала взагалі. Тому я добре виспався. Ну, наскільки це можна було виспатися. Почався трошки вітер, сонце. Може, ще щось буде. Чекаємо.
О, рибка зловилася! Славік, рибка! Рибка. Хлопці, зараз буде рибка! Хлопці!
Є рибка. Діти.
Діти, рибка, діти!
Рибка клює.
У мене вже телефон сів.
Ух, дивись, як воно вимотує.
Нічого собі, там, мабуть, якась сильна рибка, хлопці. Зараз будемо дивитися.
Рибка ходить.
Рибка, хлопці.
Рибка. Рибка, пахай.
Якраз Марко погодував рибку і рибка клюнула.
Тату, де ти?
Маркусь, то ти погодував рибку, і вона прийшла.
Пахай.
Марчику тільки так, щоб зараз.
У Марчика своя роль. Круто, слухай.
Не тільки я погодував.
Це корм для рибок. Так, щось зловилося.
Бачиш хвостика там?
Йдемо дивитися, що.
Вона потихеньку пливе.
До нас. І ми її ловимо.
Тут ціла
Обережно, око, Данилко.
Марчику, Марчику, будь дуже обережний.
група підтримки.
Щоб ти не цей, щоб ти не вдарив нікого.
Трошки відійди. Данило.
Це на той корм, що я аж вчора.
Ти відео знімаєш чи що?
Так, давай, готуйся, берем.
Сімка. Сімка.
Що ти зараз знімаєш?
Берем, берем, берем. Піднімай, піднімай.
Йдемо, Марко, дивитися на рибку.
Чекай, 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 чекай.
Чекай, то без інструменту будемо дивитися на рибку.
Є. Все, взяли.
Інструмент поки що татові в кишеньку, йдемо дивитися на рибку.
Третя рибка.
Рибка, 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 рибка. Оце в нас риба.
Десь така сама.
Сімка. Сімка. Тату. Що таке?
Рибка каже привіт.
Так, ось така у нас рибка. Мені би фоточку. Все. Ми вже зібралися, їдемо додому. Зловили 3 риби. Мало, але, кажуть, риба не активна, відповідно. Може і це непогано. Все. Так, що ще такого розказати? Ага, ще важливий момент, що за цю добу на озері було багато червоних карток. Не всі навіть ще знають, що вони мають червоні картки, але якщо ви приїжджаєте на спортивне озеро, ви маєте знати правила і поважати всіх приватність, не шуміти, не пити і так далі. Якщо ви це робите, получаєте червону карточку. Ось, тому поводьтеся культурно, адекватно. Якщо їдете на спортивну риболовлю, то рибальте. От. А всім па-па і нагадую за розіграш і підписку.